Всім привітики! І це новий випуск найцікавішого, пізнавального, екстремального шоу «На власні очі». Та я з вами ведучий Ярослав Гринчук. І як зазвичай я покажу вам сьогодні Кривий Ріг, такий, який ви ще не бачили. Тож, годі базікати, поїхали! Сьогодні буде дуже містична локація. Прям до чортиків містична-містична. Тож покрокували вслід за цим містом. Вузька стежка веде через кам'яні виступи, де кожен крок ніби діалог з минулим. Вітер шепче легенди, а вода внизу – спогади древніх обрядів. Місце сили наближається, простір змінюється, час сповільнюється, серце стихає, і ось воно, святилище, сховане серед скель і спогадів. Тут тиша, енергія і ти. Тож це місце ще здавна вважалося енергетичною зоною. На цьому місці група курганів облаштувалася тут, бо відчували тут особливу ауру. Це святилище, за легендами, виникло у 3-4 столітті до нашої ери. Куди я потрапив? Хоч стародавнє святилище мало природне та духовне походження, археологічні дослідження не зафіксували будівничних у сучасному сенсі. Його сучасну форму відновили представники сучасного язичництва. Сучасне відновлення міські прихильники повністю реконструювали святилище, враховуючи стародавню структуру та символіку, і проводять там ритуали, багатобожжя та інші містичні обряди. Археологічні дослідження довели, що тут виявили велику кількість амфор, що свідчить про те, що тут були жертвоприношення та дари богів. Ну і я не виняток, треба кинути пару копійочок.
Для того, щоб боги на нас не сердилися і прийняли нас на цій священній землі. Хоч безпосередньо на цьому святилищі не знайшли інші окремі артефакти, водосховищі і прилеглі регіони, особливо після зниження рівня води, дали багато знахідок. Уламки кераміки, металеві речі, залишки суден, кістки стародавніх тварин, навіть гільзи та зброю часів Другої світової війни, посуд та обладнання скіфської бронзової середньовічної доби і часів Київської Русі. Ці всі знахідки локалізовані по всій акваторії водосховища, а не саме на святилищі. Особливо я відчуваю чистоту, свободу, незалежність. Коли я тут зараз знаходжуся, воно, знаєте, таке місце, яке дуже поглинає. Трошечки є відчуття тривоги, але згодом воно зникає. Трошечки ти відчуваєш, що це як містичне місце, а водночас воно чисте, прозоре. І хочеться сказати, щоб ви, якщо тут дійсно побуваєте, берегли це місце, тому що воно є особливим для нас, криворіжців. Ось такі цікаві та водночас містичні мандри у нас сьогодні були. А я з вами прощаюся. Побачимось на наступному тижні. Па-па-па-па!